Всім привіт! Сьогодні розберемо таку цікаву українську повстанську пісню «Лента за лентою». Підбирав я її по нотах. Грається вона на трьох акордах в мажорному ряді. Що ще? Заграв я її вам тут трошки в бистрішому темпі і по одній кнопці. Далі я її не вдосконалював, не розбирав для себе. Це не тому, що вона мені не цікава, а тільки для того, що ну, дуже багато замовлень. Так що давайте. Як казав, три акорда: акорд C, G і F. Попробуємо заспівати. Буду збиватися, бо слів досконало не знаю. Але співати треба. Так. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Це був куплет. Тепер приспів. Лента за лентою набої подавай, вкраїнський повстанцю в бою не відступай. Чи повстане, чи повстанцю. О, ну це так. Давайте праву руку. З п'ятої кнопочки. Тут такий ход є. Трошки медленніше давайте, бо быстро, быстро показав.
Ну так, якось так. Ну, що ще можу сказати на тему цієї пісні? Єдине, що прийдеться, да, погратися, це з цими ж тут присутні тут ноти вісім і шістнадцять вона грається, на вісім і шістнадцять. І оце треба додержуватися е, е, длительності цих нот. Це так. Бо восьма це вона длінша, довше грається, ой, так, довше грається, а шістнадцята вона йде коротша. Ви тут, я думаю, почуєте, як вона е, звучить, тут чуть ці вісім шістнадцять. Ну все. Слава Україні і до зустрічі. Дякую.